Ми рухаємося в протилежний бік. Протилежний бік – це руський мір. Це в руському мірі переслідують опозицію. Це в руському мірі затикають е, е, і закривають засоби масової інформації або позбавляють їх ефіру. Це в руському мірі переслідують родини опозиційних діячів. Це в руському мірі залякують громадян. Це в руському мірі права людини дорівнюють нулю. І тому, якщо влада робить таким чином, то це вона діє проти інтересів України, заганяє насправді, попри свою риторику, попри свої заяви, Україну саме в концепцію руського міра. А тут я вам скажу одну лише річ. Маленька Росія, вона програє великій, навіть якщо у вишиванці, навіть якщо під патріотичними гаслами. Але якщо по суті ми будемо руським міром, ми будемо поглинуті рано чи пізно. І що буде далі? Історія показує, що після того руський мір знищує українців.